I see trouble coming, baby.
Привіт усім! Вітаємо вас на першій пілотній передачі KinoNews від порталу українського любителя сінематографу «Кінострічка». Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Агент нуль нуль сім. Сценарій двох наступних частин вже в розробці, а глядачі IMAX побачать двадцять третю частину Бондіани на двадцять один відсоток більше. Завершився один з наймасштабніших кінофестивалів України «Молодість сорок два». Його переможці – «Хобіт», два нові телевізійні ролики та прокат першої частини трилогії в Україні. А також сюрприз від кінострічки – конкурс з чудовими подарунками.
Він зник.
Ще не встиг потрапити на екрани кінотеатрів новий двадцять третій фільм про агента Джеймса Бонда нуль нуль сім «Координати Скайфол», як продюсери Барбара Брокколі та Майкл Вілсон оголосили про початок роботи одразу над двома серіями, що будуть об'єднані одним сюжетом.
Ю. Хто ваш роботодавець?
Сценаристом двадцять четвертої та двадцять п'ятої частини фільму Бондіани стане знову Джон Логан, що вже тричі номінувався на Оскар за такі роботи, як «Хранитель часу», «Авіатор» та «Гладіатор».
Усе знаю. Подивіться на себе. Шпигунські ігри.
Як виявилось, поки йшли зйомки Скайфола, Логан запропонував продюсерам подальший розвиток історії, яку він вирішив розбити на дві частини.
Англія. Луї шість. Прислати вас до мене, знаючи, що ви можете загинути? Мама показує поганий приклад.
Це дасть змогу знімати одразу дві картини одночасно, з меншими бюджетними затратами.
Ми вміємо виживати, вона навчила. У кожного є хобі. Цікаво, яке у вас. Воскресіння.
В ролі агента нуль нуль сім ми побачимо знову Деніела Крейга, проте на подальші частини Бондіани розглядається темношкірий агент Ідріс Ельба, відомий за фільмами «Прометей», «Тор» та «Рок-н-рольщик». Глядачі IMAX побачать на двадцять один відсоток більше нових пригод Бонда у фільмі нуль нуль сім «Координати Скайфол». Ні, це не режисерська версія фільму. Глядачі IMAX побачать більш широку картину, яка залишиться обрізаною в звичайних кінотеатрах.
нуль нуль сім. Координати Скайфол. З першого листопада.
В суботу завершився міжнародний кінофестиваль «Молодість сорок два», в програмі якого було представлено двісті вісімдесят стрічок з більш ніж п'ятдесяти країн світу. Журі після довгих і по-справжньому палких дискусій обрали найкращі стрічки, створені за минулий рік у світі кінематографа. Гран-прі сорок другого міжнародного кінофестивалю «Молодість» одержав фільм «Ель», режисер Бабіс Макрідіс, Греція. Приз – статуетка «Золотий скіфський олень». Переможцем повнометражного міжнародного конкурсу став фільм «Жени бабло», режисер Адам Леон, США.
Вся Україна завмирає в очікуванні двадцятих чисел грудня. Хто думає про кінець світу двадцять першого числа? А хто чекає прем'єри першої частини нової епічної трилогії від режисера Володаря Перснів Пітера Джексона «Хобіт. Несподівана подорож», що відбудеться на один день раніше кінця світу.
The Hobbit, an unexpected.
Фільм є чи не найочікуванішою прем'єрою року.
За рівнинами і ріками височить верхів'я самотньої гори.
І, немов розуміючи це, нещодавно Пітер Джексон оголосив про розділення фільму з двох частин на три.
Гноми заповзялися повернути собі вітчизну.
В українському прокаті фільм стартуватиме двадцятого грудня, дистриб'ютором якого виступає Кіноманія. Навіть вони відчули грандіозність проекту і чи не вперше в своїй історії випустили трейлер українською мовою.
О, це просто весела компанія.
То це і є той хобіт.
Ви просили мене знайти вам чотирнадцятого, і я обрав пана Бегінза.
Тим часом з'явилося ще два ролика «Хобіта».
Хобіти вміють крастись і ховатись як ніхто.
На цей раз вони вже телевізійні, і нам лише залишається очікувати, побачимо ми їх солов'їною чи ні.
Це для нас суттєва перевага. Гей, пане Бегінс, куди біжите?
На мене чекає пригода!
So, this is The Hobbit.
The dwarves are determined to reclaim their homeland.
My name is Bilbo Baggins.
Can we cook him?
I wouldn't risk it, I really wouldn't.
Can you promise that I will come back? If you do, you will not be the same.
The Hobbit, An Unexpected Journey. This film is not yet rated. Advance tickets on sale November seventh. In theaters December fourteenth.
Наш кінопортал починає революцію на сайті, а точніше зміни. Новий дизайн, нові конкурси, оновлення та інші цікаві речі. Стартував конкурс на кращий логотип та слоган для кінопорталу. Придумайте авторський надпис кінострічки та якийсь гучний епічний слоган. Виграйте перше місце та отримайте чудовий подарунок. Ось такий планшет від Android. Ну а на сьогодні все. Чекаємо ваших коментарів, пропозицій та ідей в нас на сайті kinostrichka крапка com. І пам'ятайте, життя – це кіно, а ми в ньому актори.